За півтора роки повномасштабного вторгнення через заклад дошкільної освіти номер двадцять пройшло понад п'ятсот переселенців. З двадцять першого липня садочок повернувся до своєї звичайної роботи з дітьми, розповідає директорка садочку Оксана Світлічна.
З початку повномасштабного вторгнення ми почали працювати із внутрішньо переміщеними особами. Спочатку це був транзит, а із квітня міська рада прийняла рішення на тривале вселення, тому що виникла потреба вже в більш довшому проживанні людей. Тому у нас були люди, які прожили більше року. Працювати ми почали двадцять першого липня з дітьми повноцінно, з повним робочим днем, триразовим харчуванням, денним сном, як звичайно.
За шести садочків, які приймали тих, хто тікав від війни, залишилося чотири, де проживають внутрішньо переміщені особи. Решта закладів дошкільної освіти готуються до нового навчального року, проводить косметичні ремонти.
Після того, як внутрішньо переміщені особи виїхали, ми розпочали ремонти в групах. Ми відремонтували каналізаційну систему, замінили багато санвузлів, зміцнили матеріально-технічну базу нашої пральні. І завдяки співпраці міської ради, управління освіти та міжнародних донорів розпочинаємо ремонт даху.
На проведення мінімальних косметичних робіт у закладах освіти з бюджету виділено три мільйони гривень, розповідає Олександр Авраменко.
По школах те максимально, що ми виділили, це у нас є проблемні питання по десятому ліцею, це протипожежна безпека. Ми облаштовуємо сигналізацію, без чого фактично заклад, на жаль, не може існувати, тому що є вже приписи судові. І зараз працюємо по гімназії Шевченка, робимо покрівлю для того, щоб там спортивний зал, щоб діти могли спокійно і безпечно працювати в спортивному залі.
Повноцінно запрацюють з вересня школа та садочок у Головківці. Там укриття готові на дев'яносто відсотків. У місті укриття у школах готові на дев'яносто дев'ять відсотків.
Ми з чотирнадцятого числа починаємо працювати з представниками Де Ес Ен Ес, Держспоживслужби щодо підписання актів по прийомку закладів освіти до нового навчального року, тому у нас готовність дев'яносто дев'ять відсотків. Програма, в якій бере участь місто щодо побудови, будівництва, точніше, помешкань для внутрішньо переміщених осіб, тобто чекаємо на завершення цієї програми, щоб фактично потім розвантажити наші дитячі заклади, і вони вже могли функціонувати. На жаль, функціонувати поки йде війна не в повній мірі, не в повному обсязі, а в режимі чергових груп. Але на буквально вже цього року у нас плюс два дитячих садка Ми відкриваємо, ну, вже відкрили двадцятий садочок, сорок третій плануємо на вересень місяць. Плануємо запустити Головківський дитячий садочок, плануємо запустити на селищі Олександрійському дитячий садочок, тобто працюємо в цьому.
Місто отримало субвенцію у сумі вісімдесят п'ять мільйонів гривень від Європейського інвестиційного банку. Їх витратять на капремонти сімнадцятого ліцею та Олександрійського колегіуму.
Рух пішов. Щодо робіт, ну, є ще, на жаль, бюрократичні такі моменти, де, ну, необхідний час. Але цей проект в розробці, ми працюємо над цим, щоб вже почати реалізацію цього року. Ну, попередньо це утеплення приміщень, це благоустрій території, це укриття наші, тобто те, що в цих величезних двох закладах ми переглядаємо укриття, переглядаємо частково мережі каналізаційні, там де укриття, ну, щоб було зручно, якісно, покрівлі також.
Про те, яким буде новий навчальний рік для закладів освіти, поки що говорити зарано.